Червоне світло.
Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me.
Ого!
Час вийшов, гра закінчилась.
Шановні гравці, перейдіть на головну залу. Сі. Що таке? Викликає квадрат, з яким ти розмовляв. Добре. Привіт. Привіт. Хочеш заробити більше? Ще більше? А що треба робити? Я знаю, що ти лікар. Звідки? Неважливо, подивись на мою руку. Тоді все нормально. Результати першої гри. З 456 гравців вибуло 211, залишилось 244. В скарбничці зараз знаходиться 21,1 мільярдів гривень. На кожного з вас це 86 мільйонів 475 тисяч 410 гривень. Зараз відбудеться голосування. Ті, хто більше не хочуть грати в ігри, нажмуть крестик. Ті, хто хочуть продовжувати ігри, щоб заробити більше грошей на себе, нажимають кружок. Робити більше? Звісно. Голосування почнеться з останнього гравця до першого. Гравець 456. Проголосуйте. Гравець 428. Проголосуйте.